Що, якщо я скажу вам, що найпоширеніша форма дитячої занедбаності не є фізичною? Що дитина може рости в будинку, повному людей, і все одно почуватися цілковито самотньою? Уявіть, що ви розповідаєте комусь про свої почуття, а у відповідь отримуєте мовчанку. Або плачете у своїй кімнаті, знаючи, що ніхто не зайде вас підтримати. Уявіть, що з часом ви зрозуміли, ваші емоції не мають значення. Це і є емоційне нехтування, і воно набагато поширеніше, ніж ви думаєте. Емоційне нехтування трапляється частіше, ніж можна уявити. За оцінками досліджень, від вісімнадцяти до тридцяти трьох відсотків дорослих повідомляють, що в дитинстві переживали значне емоційне нехтування. Воно не залишає синців чи зламаних кісток. Йдеться не про крик чи покарання, воно не залишає видимих шрамів. На відміну від фізичної занедбаності або жорстокого поводження, емоційне нехтування – це те, чого не було. Затишку, втіхи, яких бракувало, слів, які так і не прозвучали. Отже, емоційне нехтування є часто невидимим. Подумайте ось про що. Дитина впала і подряпала коліно. Замість обіймів і заспокоєння вона чує: «Вставай, не розпускай соплі, все гаразд». Або підліток приходить додому засмучений після складного дня, а замість розради йому кажуть: в інших людей ще гірше, перестань скаржитися. Який сигнал вони засвоюють? Мій біль – це незручно, мої почуття не мають значення. З часом це мовчазне послання посилюється, формуючи те, як вони бачать себе і навколишній світ. Емоційне нехтування – це мовчазний вбивця самооцінки. Дитина, яка колись без упину розповідала про свої інтереси, перестає ділитися ними, бо її ніхто не слухає, ніхто не сприймає її серйозно. Згодом формуються внутрішні установки на зразок. Мої почуття неважливі, а отже їх не варто висловлювати. Більшість батьків не мають наміру емоційно занедбувати свою дитину. Вони непогані люди. Це стається тому, що так влаштоване життя. Деякі батьки надто виснажені роботою, домашніми обов'язками, намагаючись встигнути все.
Інші виросли в сім'ях, де вираження емоцій вважалося слабкістю або чимось непотрібним. Будь сильним, не плач, не драматизуй. Тож вони, як і їхні батьки та попередні покоління, повторюють цикл емоційного нехтування. У деяких сім'ях любов проявляється через дії та матеріальні цінності, як от їжа, житло, освіта, але не через слова, ласку чи емоційну підтримку. Але справа в тому, що дитина може мати все необхідне у фізичному плані, але відчувати себе абсолютно самотньою в емоційному. Дитина, яка виросла в умовах емоційної занедбаності, не переросте це. Наслідки залишаться і в дорослому віці. Дитина, яка зростала в атмосфері емоційного нехтування, може страждати від заниженої самооцінки. Якщо її почуття ніколи не мали значення, вона може вирости, вважаючи, що вона, як і її емоції, не має значення. Вона може потерпати від невпевненості в собі, постійно думаючи, чи не є вона тягарем для людей, чи не вимагає забагато уваги, чи не нав'язується іншим. Деякі люди розвивають надмірну незалежність настільки, що їм важко просити про допомогу, навіть коли вони її дуже потребують. Зрештою, ніхто з близьких не підтримував їх емоційно, коли вони були молодші, тож хіба варто очікувати, що хтось підтримає зараз? Інші повністю замикаються в собі, не в змозі сформулювати або висловити свої емоції, тому що їх ніколи не вчили цього. Це також може проявлятися у стосунках. Вони обирають партнерів, які не задовольняють їхні емоційні потреби, тому що емоційна холодність для них звична. Тож вони можуть несвідомо тягнутися до людей, які емоційно відсторонені або недоступні, повторюючи знайомий їм сценарій дитинства. Їм може бути складно розпізнати й прийняти здорову любов, адже вона здається незвичною чи навіть загрозливою. Замість того, щоб будувати відкриті довірливі стосунки, вони можуть тримати дистанцію, уникаючи емоційної близькості, бо бояться бути відкинутими.
Терпіти холодність і байдужість, адже в дитинстві вони звикли до того, що їхні почуття ігнорували. Або ж жертвувати собою заради партнера, намагаючись заслужити любов і увагу. Через це вони часто опиняються в токсичних стосунках або відчувають глибоке розчарування, коли партнер не дає їм тієї підтримки, якої вони потребують. Усередині є прихований конфлікт. З одного боку, вони прагнуть любові, а з іншого не знають, як її приймати. А ще є глибока хронічна порожнеча. Відчуття, що чогось не вистачає, але вони не знають, чого саме, адже бракує нематеріального, бракує тепла, зв'язку, відчуття, що тебе по-справжньому цінують. Розпізнати емоційне нехтування складно, тому що йдеться про те, чого не сталося. Ви не можете вказати на одну подію і сказати «саме тоді мною знехтували». Але ви можете побачити його відбиток у своєму житті. Ви виросли в сім'ї, де не говорили про емоції? Вам важко виражати свої почуття? Вам складно просити про допомогу, навіть коли вам вкрай необхідна? Або, можливо, ви відчуваєте провину за те, що потребуєте підтримки? Чи уникаєте ви глибоких емоційних зв'язків, тому що вони викликають дискомфорт? Якщо ці питання резонують із вами, емоційне нехтування може бути частиною вашої історії. Але є хороша новина. Це не означає, що ви приречені.
Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine gets me every time.
Емоційне нехтування – це замкнене коло, але його можна розірвати. І це починається з усвідомлення. Крок перший. Визнайте це. Ви не можете подолати те, чого не усвідомлюєте. Тому визнайте емоційні прогалини у своєму минулому. Зрозумійте, що емоційна занедбаність – це не погане виховання, а відсутність емоційного зв'язку. Крок другий. Визнайте свої емоції. Якщо вас вчили відкидати свої почуття, почніть нагадувати собі, що вони мають право на існування. Вам не потрібно виправдовувати свої емоції. Ви маєте право відчувати. Вони не є надмірними, зайвими чи ганебними. Вони просто є. Емоції – це не незручність, вони несуть важливу інформацію.
Крок третій. Вивчіть мову емоцій. Навчіться зчитувати цю інформацію. Багато дорослих, які зазнали емоційного нехтування, лише у дорослому віці вчаться називати свої почуття. Почніть з малого. Визначте свої емоції. Вам сумно, ви гніваєтесь, вам самотньо. Назвіть ці почуття в голові. Дозвольте їм бути. Чим більше ви практикуєте це, тим легше вам буде. Крок четвертий. Практикуйте співчуття до себе. Якщо ви виросли без емоційної підтримки, легко бути жорстоким до себе. Але зміни починаються з того, що ви починаєте ставитися до себе з добротою, якої вам бракувало. Ставтеся до себе так, як до найкращого друга. Це може здаватися незвичним і спершу навіть дискомфортним, але це важливий крок до змін. Крок п'ятий. Підтримуйте інших. Якщо ви батько, мати, партнер чи друг, слухайте. Запитуйте, як ти почуваєшся. Проявляйте щирий інтерес. Вам не потрібні ідеальні слова. Вам не потрібно все виправляти. Вам просто потрібно бути присутніми, тому що присутність зцілює більше, ніж будь-які слова. І останнє, але не менш важливе, шукайте значущі зв'язки. Через терапію, дружбу чи ведення щоденника почніть працювати над тим, щоб відкритися вразливості. Ви не маєте проходити через це на самоті. Про емоційну занедбаність мовчать, але ми не маємо мовчати. Якщо це вас зачепило, не мовчіть, поділіться своїми думками чи досвідом в коментарях. Хочете дізнатися більше на цю тему? На моєму каналі є майстер-клас із розвитку емоційного інтелекту під назвою «Опануй свої емоції». Це серія з чотирьох відео, які ви можете переглянути. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним з іншими та підписатися на канал. Адже чим більше ми говоримо про це, тим меншу владу над нами має емоційне нехтування. Дякую, що залишалися зі мною до кінця, я це дуже ціную. Побачимося наступного разу!